Вітаю вас, любі мої першокласники, на уроці навчання грамоти. Сьогодні, будь ласка, крім звичайних вам олівців, зошитів, підготуйте ще й фішки, які я просила тоді виготовити. Отакі. Ну що ж, починаємо. Пролунав уже дзвінок, починається урок. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Гумку, зошит, олівці. Всі готові? Молодці! Загадайте, будь ласка, бажання на урок, а оця золота рибка виконає всі ваші бажання. З допомогою цієї золотої рибки нас будуть на уроці супроводжувати успіх та вдача. Ну і зараз ми з вами повторимо звуки, які сьогодні вивчали на уроці читання. Що ми бачимо на малюночку, дітки? Що це за ягідка? Малина, правильно. Поділимо слово малина на склади. Ма, ли, на. А тепер ось, подивіться, розподіл у нас у схемі. Покличемо її. Малина. Наголос падає на другий склад. А тепер будемо розбиратися зі звуками. Перший склад ма. Ми чуємо, які з вами звуки? М, А, М. Приголосний звук. Позначаємо його отак, рисочкою. Та голосний звук А. Вийшло М, А, ма. Другий склад. Ли. Ділимо його на звуки Л, И і позначаємо Л, И. Наступний склад На, Н, А. Позначаємо звуками Н, А. Як можна показувати звуки пальчиками, знаєте? У кого ще фішок немає, то можна показувати пальчиками. Отак приголосний, а отак голосний. Отже, як показати пальчиками це слово? Давайте разом. М, А, Л, А, Н, А. Наступне слово. Ой, хто це така страшна? Це акула. Давайте це слово поділимо на склади. А, ку, ла. Три склади. Ділимо. А тепер треба її покликати або посварити, або запитати, що це таке? Акула?
Наголошений буде. Ой, чого це все зникло, я не зрозуміла. Зараз ще раз. Ось. Поставимо наголос. Акула. А тепер починаємо ставити звуки фішками. Перший склад А. Виявляється, може бути склад з одного звуку. А. Ось він. Далі другий склад Ку. Ділимо на звуки К, У, К, У. Наступний склад Ла, Л, А, Л, А. І все слово покажемо. А, К, У, Л, А. А це, а це в нас дерево. Поділимо це слово на склади. Де, ре, во. Ділимо. Тепер дерево покликали його. Наголос падає на перший склад. Отже, перший склад Д наголошений. Складається він зі звуків Д, Е. Наступний склад Ре. Звуки Р, Е. І останній Во. В, О. Зрозуміли? Так, ну а тепер давайте спробуємо з вами зараз самостійно викладати. Отже, я беру, беру магнітну дошку. Погляньте, що це в мене на дошці? Ромб, так? Ось, отак буде красиво рівно. Так, слово ромб. Скільки в ньому складів? Дивіться. Ромб. Один склад. Починаємо ловити звуки та ставити їх на дошку. Перший звук у слові ромб. Р. Приголосний. Ось він. Наступний буде ро. Голосний. О. Ромб. Далі ром.
Піймали звук М приголосний. І наступний буде ромб. Останній звук Б теж приголосний. Наголос в цьому слові не ставиться, тому що тут всього один склад. А для того, щоб перевірити, скільки складів, скільки голосних, стільки і складів. Зрозуміли? Дивіться. Ром! Один. Тому наголос не ставимо. Ну, а зараз продовжимо. Пропоную вам зараз відгадати загадку. Диво птиця, хвіст горить, до зірок вона летить. Що то за птиця така? Так, дітки, це ракета. Колись ми раділи, коли ми чули це слово, так? А зараз не дуже. Отже, слово ракета. Знайдіть зараз, будь ласка, частинки, з яких складена ракета. Знайшли, подивіться, ну мені здається, ось вона частинка, потім квадрат і трикутник. Правильно, дітки, ці, ці частинки будуть зайві. А тепер спробуйте викласти з олівців оці предмети. Для цього поставте відео на паузу. Повторимо правила, дітки. Як треба сидіти під час письма та як тримати олівця. Не буду повторювати, щоб не гаяти час. Я впевнена, що всі ви пам'ятаєте. А ми повторимо лінії в зошиті, поле, лінія поля, рядок, верхня рядкова лінія, нижня рядкова лінія, міжрядкова, та що між рядками знаходиться, і похила лінія. На неї треба орієнтуватися, щоб нахил письма був у вас, якраз щоб він співпадав з цією лінією. Тому ми й кладемо з вами під нахилом зошити. Ну, а зараз знову пропоную вам погратися. Я знаю, що вам, вам подобається гратися, але я зрозумію, що ви вже дорослі, але ж ви ще й трішечки, ну трішечки дітки, так? Тому пограємо з вами в гру. Знайдіть зараз місце для кожної зірки.
Вийшло? Отже, перша зірочка, ось вона, п'ятикутна, друга шестикутна, а у третьої всього чотири кути. Наступна, подивіться, скільки тут, ой, я навіть не знаю. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім кутів. І остання трикутна зірочка. Ось всі їх місця. Сьогодні ми з вами будемо писати малі та великі похилі лінії. Ми з вами вже їх писали, але сьогодні повторимо, адже ж нам скоро букви писати. Тому відкривайте допоміжні ваші зошити, <clears throat> не робочі на друкованій основі, а допоміжні. Шукаємо початок рядочку і починаємо писати. Ось вона. Велика похила лінія, велика похила лінія. Чим же вони відрізняються, дітки, подивіться. Гляньте, перша лінія йде від міжрядкової лінії і опускається на нижню лінію рядка, а друга від верхньої лінії рядка і опускається на нижню міжрядкову лінію. Побачили, в чому різниця? Поставте відео на паузу та напишіть рядочок таких великих похилих ліній. Наступна лінія – маленька похила лінія. Вона йде в межах основного рядочку від верхньої до нижньої лінії основного рядка. Щоб перевірити себе, який у вас нахил правильний чи ні, одну з цих ліній проведіть по похилій лінії і продовжіть до кінця рядочку. Наступне завдання. Велика похила лінія від верхньої міжрядкової лінії до нижньої рядкової лінії. Перевіряємо себе, щоб був правильний нахил. І пишемо рядочок таких похилих ліній. Наступне завдання, подивіться. Матусь попрошу, щоб написали діткам у зошиті зразочки, щоб вони орієнтувалися. Починаємо з малої лінії до середини рядочка. Поставте собі крапочки, щоб однакова відстань була між лініями. А продовжуємо великими лініями. Наступна, наступний рядочок буде велика похила лінія, яка спускається до міжрядкової, а від середини рядочку одиничку перевернемо. Ось вона яка буде. Похила лінія, а потім іще й з отаким хвостиком.
Ось як у вас має бути в зошиті, бачите? Ось ваш зразок. Поставте відео на паузу та, будь ласка, виконайте це завдання. Наступне завдання. Проведи космонавта до марсохода по зірочках. Ану, дивіться, як він буде рухатись. Погляньте, якщо ми підемо сюди, по зірочках. Так, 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 так. Ану, спробуйте. Може, у вас ви знайдете свій шлях. Поставте відео на паузу, спробуйте знайти свій шлях. У мене вийшов ось такий. Наступне завдання. З'єднайте кожного інопланетянина з його тінню. Ну, це дуже просте завдання. Ви з ним впораєтеся швиденько, а зараз перевірте, чи так ви знайшли. Ну, а зараз пропоную вам виконати пальчикову гімнастику. Спочатку для лівої руки. Подивіться, яка. Яке положення пальчиків. Заховали пальчик, бачите? Заховали його, великий пальчик під вказівний. Розправили вказівний. Наступне. Взяли два пальчика, два пальчика ось ці, так, і заховали ними великий. І останнє. Покажіть, будь ласка, один мізинчик. Це складне завдання, впораєтеся чи ні? Поставте відео на паузу та виконайте для правої руки. А зараз письмо похилих ліній із заокругленнями унизу. Ось вона. Маленька похила лінія з заокругленням внизу. Вона в межах рядочка. Наступне завдання можна з середини рядочка. Велика похила лінія із заокругленням внизу від міжрядкової лінії. Це дуже важливе завдання, оскільки елементів таких у буквах безліч. Як це має потім виглядати в зошиті, подивіться. Лінії. Потім ми лінію ведемо і заокруглюємо і доводимо до верхньої лінії рядка. Наступне завдання буде від середини рядочка. Довга похила лінія із заокругленням внизу доводимо до верхньої рядкової лінії.
Наступне погляньте. Хто вже вміє писати, той знає, що це майже написана вже буква У, петлі не вистачає. От такий елемент у нас виходить. І остання, з середини рядочка починаємо. Теж довга похила лінія із заокругленням, але в лівий бік. Це в нас був у правий бік, а ця в лівий бік. Ну і наприкінці давайте пригадаємо, які елементи ви вчилися сьогодні писати. Короткі та довгі, так, похилі лінії, прямі та із заокругленнями вліво та вправо. А яке завдання вам сподобалося сьогодні виконувати? Скажіть, матусі. А яке завдання ви сьогодні виконали найкраще? Ну і останнє завдання. Пофантазуйте. Що або кого ви могли б побачити у космосі? Дітки, що нового дізнались на уроці? А чого, чого нового навчились? Було вам важко? Якщо так, то що було важко? Треба потренуватися. А що найбільше вас здивувало чи вразило під час уроку? Продовжіть речення. Тепер я знаю, що... Ну і наостанок пропоную вам відпочити, адже ви стільки писали. Треба відпочити та виконати завдання оцього інопланетянина, погляньте. А може, це землянин прилетів у космос? Як ви вважаєте?
Дякую вам, дітки, за увагу. Зустрінемось.